Відсуджують у польської фірми понад 12,5 мільйонів гривень. Таку суму хоче отримати птахокомплекс «Губин». На волинському підприємстві вважають, що польська фірма порушила умови контракту за 2020 рік. Які ділові стосунки пов'язують птахокомплекс із закордонним підприємством, наразі не коментують. Ні статуту польського підприємства, ні витягів із торгового реєстру птахокомплекс до суду ще не надав.
Товариство з обмеженою відповідальністю «Аудіосет», яке розташоване в Польщі, місто Хелм, не повідомлене про відкриття провадження у справі.
Були надані послуги польською фірмою, тобто нашим підприємством. І польська фірма не заховала дані послуги.
Птахокомплекс надавав послуги, так?
Так.
А це експортували м'ясну продукцію, просто послуги.
Ні, ні, це просто послуги. Це не товар, просто послуги.
Про те, які саме послуги надавав птахокомплекс закордонній фірмі, поки що не кажуть.